Слава нашому Господу, брати і сестри, що Бог дав нам добрий час. І сьогодні ми вітаємо всіх з цим святом П'ятидесятниці, але я хочу сказати, що без першого не було б і другого. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Сідайте на ваші місця. Як я сказав, щоб це, що ми маємо, треба дивитися назад, те, що сталося. Читаємо Слово Господнє. Це записано перше післання до Коринтян, дуже знайоме місце, з 12 розділу, з першого вірша. А щодо духовних дарів, то не хочу я, браття, щоб не відали ви. Знаєте, що коли ви були поганими, то ходили до німих ідолів, ніби воджено вас. Тому то кажу, що ніхто не говорить Духом Божим, не скаже, нехай анатема буде на Ісуса, і не може сказати ніхто Ісус то Господь, як тільки Духом Святим. Є різниця між дарами і милості, Дух же той самий. Є різниця між служіннями, та Господь той самий. Є різниця між діями, але Бог той самий, що у всіх робить все. І кожному дається виявлення Духа, мається в виду Святого, на користь. Ось поки до цього місця. І інше місце – це Старий Заповіт, книга Буття, 24 розділ. Це така одна трошки історія, про яку там сказано, ви догадаєтесь зараз, 24, я читаю з 26, 27 вірш. Молитва одного чоловіка. І той чоловік нахилився і вклонився Богові аж до землі. Та й сказав: благословений Господь Бог пана мого Авраама, що не опустив милості своєї вірності своєї від пана мого. Я був у дорозі, Господь припровадив мене додому братів мого пана. Я по-російськи воно там звучить прямо, прямою дорогою до брата. Прямою дорогою. Тому сьогодні ті слова, які я хочу поділитися, розглянемо таких чотири слова, які будуть постійно нам траплятися в тому тексті, в тих текстах, що я буду проповідувати, важних. Це перше слово – ліміт, друге слово – марнотратство, третє слово – зігзаг і четверте слово – пряма дорога.
Ви знаєте, що Слово Господнє каже, що від всякої справи є користь, польза. Від всякої роботи, тобто. Я думаю, що в той час мали в виду сільське хазяйство і тваринництво. Коли людина робить, вона щось має. Бо зараз є такі роботи, от яких немає ніякого. Але, каже, от пустослов'я тільки ущерб. І ще одне, де немає прибутку, то то, що сказано, ми можемо прочитати 28 розділ пророка Єзекілія, що цар Вавилонський втомив своє військо великими роботами проти Тіра. І каже, немає ніякої нагороди ні йому, ні його войску. Війни не приносять прибуток. Ніяка війна нікому не принесе прибутку. Чи вона буквальна, чи вона духовна, між людьми вони не приносять прибутку. Тому треба нам на деякі речі, які важні сьогодні для нас. Ви знаєте, що таке ліміт? Це норма. Взагалі, для всякої справи, яку людина робить, є норма, є ліміт. Затратити час, затратити на те гроші. Ми считаємо, люди считають гроші, не считають, це не так видно. Но якщо дивитися на саме наше життя, то наше життя теж лімітовано. Нам не дали 500 років, нам 70, при більшій крепості 80. І як мені вже минуло за 60, я тепер почав розуміти, що молодість моя була лімітована, юність теж лімітована. Я думав колись, як сьогодні, може, молоді думають, що юність ніколи не кончиться, здоров'я ніколи не кончиться, але все було в ліміті. І що б я сьогодні не робив би, воно не може вернутися, тому що ти використав свій ліміт, його немає більше. І як би ми не молилися, як би ми духовні не були, я колись читав про такого великого мужа Давіда і думав, Господь, ти міг би йому щось трохи продовжити. Ладно мені, але йому теж не було продовжено. Забрав, більш немає. Все. Ти вичерпав час, пішло затрати на те. Як же воно пішло, то друга справа, але ліміт остається лімітом. Пам'ятаєте, інтересний такий момент, коли Господь кормить 5 тисяч, потім 7 тисяч, ну 5 тисяч. І сталося чудо, з тих пару хлібів сталося багато риби і хліба. І потім Ідея така була, Господа приказ чи наказ: зберіть, щоб нічого не пропало. Якщо з нашої сторони сьогодні дивитися, де ми живемо, скажемо, ну зачем збирати? Хай пропадає, ну хватає його. Невже Бог жадний? Невже Бог такий, знаєте, що за той кусочок от буде так, як можемо зустрічатися ми в чомусь в житті? Оказується, Бог не є жадний, но Бог проти марнотратства. Бог завжди був проти, де людина використовувала ресурс не по призначенню, або затрачалося більше. І ми сьогодні, якщо ми щось десь купимо, дешеву річ за дешеві гроші і корисну річ, то ясно, ми радіємо. Хто не радіє? І скаже, слухай, я таку велику справу купив, і вона недорого мені пішла, і хорошо, і добре, і якась є отого. А якщо в нас багато щось, розтрата величезна, ну то ми мовчимо, тому що, скажімо, розтратилось багато, і часу було багато, і так далі. І не можна вернути. Коли ми читаємо цей приклад, що я прочитав, то в Авраама був слуга Єлієзер. Сказано, що він був із Дамаска. Хтось скаже, що це образ Святого Духа в церкві. Я не буду спорити, може й так. Це той, який має привести церкву до свого жениха. Ну, щось говорять про це. І ми читаємо, оцей чоловік настільки благочестивий був, що Авраам мав бажання віддати йому все своє хозяйство. Не знайдеш тепер такого пана, щоб слузі все віддав. І сказав, що ото в мене наслідник, оцей слуга може бути. Видно, надзвичайно чоловік мав авторитет і повагу від свого пана, який хотів йому все віддати, поки не було сина. І коли прийшов час, родився син, виріс, і треба було йому дружину знайти, і він посилає його туди, ну, снарядив його, він все в руки взяв і каже, візьми мому сину дружину з мого дому. Понятно, що цей слуга там ніколи не був по тих містах. Я не думаю, це була далека сторона. Це були міста, які вже в тій стороні цивілізації побудувалися. І прийти і знайти йому ні телефона, ні телефона, ні фотографії, да й взагалі, чи вона схоче піти, це було непросто. І ми читаємо Слово Господнє, що коли він підійшов до великого міста, І почав думати, звідки начати. Ну, зайду в першу хату, тут віддам. Не підійде, зайду в другу хату, там дам. А чи найду? Чи я не знаю, чи найду. Але сказано, що став на коліна він і почав молитися. І молитва його виражалася: Господі, щоб мені не затрачатися тут і куди і що, я не знаю, то ти благослови мене отут, щоб не пустити свої ресурси на вітер. Просто так. І сказано, ще не помолився, коли він там певні умови склав. І тут виходить та дівчина випадково за водою, і він починає її питати, чия ти, я того, того. І він стає знову на коліна, цей слуга, і поклоняється Богу, і каже: Боже, я дякую, що ти привів мене прямою дорогою. Ти прямою дорогою привів мене ось туди. Оказується, Господь теж проти лишніх затрат. Він теж не хоче, щоб ми затрачалися. І сталося там, він віддав ці подарки і привів. Но є друга історія, брати і сестри. Ми зустрічаємо, я вже не буду там аж надто читати все, що одну таку дуже загадкову особу в Біблії – це пророк Валаам. Каже до нього Валак: прийди, прокляни мені Ізраїля. Він, взагалі-то, Валаам, пророк в Біблії, загадкова особа. Не можна оприділити, чого він загадковий. Це сполучення духовних дарів і поганого характера. Ми розуміємо, що якщо людина з дарами, має бути хороший характер, но дари, вони на той дари, що вони даються не за характер. І з другої сторони, що оці Господні дари стали наживою доходу для нього, тому що деколи духовні дари можуть стати тим, що людина добуває гроші. Але я не про це. І коли Господь, він почав молитися, і Господь почав йому говорити: не ходи й не проклинай. Почав затягувати справою. Тут в нас вступає друге слово – зигзаг. Можна ще назвати серпантин.
Коли людина в гори їде, їде, по кругах все їде, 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 і їде, ну, так обустроєна земля буває. І потім дивиться і думає, да, дійсно, якби я тако міг би прямо піти туди, скільки то б менше було затрат. А так ці затрати. І я думаю, що в його в душі робилася певна боротьба. Не просто було так перешагнути Бога. Боровся, сопоставляв, придумував. На другий день вони чекають, він вийде, все верблюди в золоті, всі в халатах там позолочених. Дивиться, ця боротьба продовжується. І кажеться, я з тобою, Господь, куди хоч піду, але велике діло мзда. О, мзда, велика сила. Я згадую Ахіїла, який побудував Єрихон. Може, казали, Ахіїл, не строй Єрихон, платити будеш великими багатством вимагає дітей. Ти заплатиш за це. Не строй, не начинай Єрихона, но мзда, велика справа, побудова, я тут главний в цьому місці. Вона перебирає і помирає син. Хто-то каже, що вся сім'я помаленьку до останнього пішла. Сила забирає. І кажеться, ми кажемо, а чого би тобі не піти прямо, оставивши прямой путь. В тебе менше були б затрати, в тебе менше було б головної болі, як сьогодні. І ти все рівно не витримав нагороди. Плюс ти навіть не міг вмерти, як вони вмирають. Ну ти вмер, вмер. Но ти вмер неправедником. Пряма дорога. Як ходити хорошо по прямих. Ще одне таке. Ми знаємо такого чоловіка, як Іону. Ви знаєте, що просте слово, йди проповідуй Ніневію. Він собі якусь таку придумав філософію свою. Ага, ніневітяни чужі люди, то, знаєш, то зовсім не то. І почав робити оці зігзаги. Бистро пішов на корабель, попливти в Іспанію, там знову буря, там кит, який проковтнув, там 3 дня в шлунку, то не в готелі. І ми так думаємо, а смисл? Які в тебе пішли затрати на це, здоров'я на це пішло? А воно ж лімітіроване здоров'я. Це не означає, що ти завтра, я тут вийшли, як я казав одному з наших старших, о, нога болить, о, якби то взяв ногу, купив собі ногу, да прикрунув другу ногу, да пішов. Нема ніг. Все дано на определений час.
Тобі дано здоров'я на определений час. Тобі все дано. Воно все дано, не додається абсолютно нікому. І я представляю, як цей чоловік єле живий, випустили його звідти, з тої пащі. Ми думаємо, як діти коли думають, він став і побіг. Треба було відходити. А була пряма дорога, просто пряма дорога. Послухатися Господа. Нащо оці робити зігзаги вправо, вліво, десяте, двадцяте і так далі. І ще одне місце, брати і сестри. Ви знаєте, коли Христос народився, саме перша новина була звіщена пастухам. Що пастухи? Сказав, народився. Встали і пішли. Просто пішли туди, до Віфлієму, щоб подивитися. Просто встали, ні вправо, ні вліво, і пішли, підемо подивимося. Ну ви зверніть на другу категорію людей, але там ще були і волхви. Щоб прийти до цього дитяті, пішло 2 роки в їх. Ту зірочку треба було все по книжках, треба було все мислити, так як то людина роздумує, хто то цей світ створив, а як то вони, і вони помаленько, старі, старші люди думають, що то помаленько, от зірочку ми знайдемо, от то знайдемо, от то знайдемо. Але то пішов час, скільки то треба було на дорогу, скільки треба було затрат, скільки то було втраченого ліміту, просто життя, 2 роки, щоб побачити Месію. Брати і сестри, я таки одну скажу причину, а все-таки хто краде наш ліміт? Є таке слово, воно не в біблійному смислі написано. Куміри, вампіри. Куміри, вампіри, які витягують. Все, що людина знаходить тут, до чого їй прив'язане серце, воно забирає її ліміт. Можна проповідувати за Самсона, який бідолаха стратився на всі оці походеньки свої. А можна було жити, мати дружину. То не просто принести козльонка. Треба було й гроші, і скрізь треба було платити. Платити, платити. Боги світу вимагають плату. Давай, давай і давай. Нащо тобі давати?
Коли Дух Святий каже, що Дух Святий хоче зробити для тебе користь, корисне щось, щоб ти не витрачав його, але щоб ти ходив прямою дорогою. Нащо ці всі зигзаги? Нащо придумувати різні причини? І людина буває там придумає те, там придумає те, і починає заплутуватися, бо не знає, що де вже придумано. Читаю останнє місце. Це Євреям 12 розділ, так само знайоме місце. 12:12. Тому-то опущені руки і коліна знеможені випростуйте і чиніть прості стежкам ногам вашим, прості стежки ногам вашим, щоб кульгаве не збочило, але краще виправилось. От цих зігзагів втомляються наші ноги. Хтось кудись заблукав, проходив лишні кілометри. Хтось втратив багато палива, бо не туди попав. Оцих зігзагів ми боліємо. І він каже, нащо тобі втрачати свій ліміт? Ходи прямо. Іди так, як ти є. І каже, що чиніть прості стежки ногам вашим, щоб кульгаве не збочило, але краще випрямилось. Хай це наші роздуми, брати і сестри. Благословить Господь. Ми втомились. Може, хтось вже втомився. Каже, ти утомлене множеством чародійств твоїх. Можна багато про це говорити. А може, стоїть сьогодні сказати, Господи, я вже втомився, втомилась. Виходжу і йду прямо до Тебе. Все оставляю раді Христа і Євангелія. І йду прямою дорогою. Слава Богу нашому. Амінь.